В кінці минулого року мені попалася така публікація, де було вказано рейтинг областей і міст за рівнем корупції. Львівська область займає перше місце, а місто Львів входить в п'ятірку найбільш корумпованих міст України. Здавалось би, парадокс. Львівська, їдеш по нашій області, всі села густо вкриті храмами, молитовними домами, а наше місто то має славу духовної столиці. Але якого духа то столиця? Духа Різдва до нас їдуть, духа великодніх свят, духа язичницьких статуй, які тепер дбайливо сховані, щоб зберегти їх, а також духа престольних праздників. В тих престольних праздниках дуже часто я колись приймала участь, щоб почути слово єпископа і також щоб отримати відпуст. Так було завжди відпуст, писало завжди на цих оголошеннях, об'явах, що можна отримати, бо буде владика, і він буде відпускати. Та приходьте. Часто ходячи на ці престольні праздники у Львові по різних храмах, я завжди зустрічала нашу міську владу там, особливо перед виборами. Їх було дуже багато, вони стояли спереду. І священнослужителі їх вітали радо. З якою метою вони ходили, по плодах судимо. А тепер я, коли готувалася, я думаю, почитаю за той відпуст. Що ж то таке в інтернеті? Він є повний або частковий. Це прощення перед Богом дочасної кари за гріхи, провина яких уже стерта. Це в катехизмі католицької церкви. Тепер, коли я це прочитала, виявляється, що я чула, що це висповідатися, причаститися і бути на цій літургії, і це отримуєш цей відпуст. Коли я тепер прочитала, в інтернеті вже тепер коротко, не треба читати весь катехизм католицької церкви. І там написано, що треба було ще, <laughs> виявляється, що не весь закон я виконувала, що ще треба було зробити в той день добре діло і молитися в наміренні святішого Отця. Дякую Богові, що мене звідти вивів. Але що каже Слово? Ще задовго до народження Ісуса Христа Дух Святий пророкував. Ісая 53:5. А Він був ранений за наші гріхи, за наші провини Він мучений був. Кара на ньому була за наш мир. Його ж ранами нас оздоровлено. На хресті Ісус скликнув: звершилося.
Там відбувся повний відпуст і повний викуп кожного, хто цього прагне. Переважна більшість наших людей мають таке спрагле серце за Богом, шукають Його, бо біжать в неділю до тих храмів, ходять сповідатися, <clears throat> хтось зі страху, хтось з бажання догодити Богові, з любові до Нього. Але Господь мені показав таке унаочнення. В нашому місті тече річка Полтва. Вона мала би, як кожна річка, нести ріки води, чистої води, нести життя. Але в нашу річку скидають нечистоти, її закували в бетон, її не видно. Так само от ця аналогія з нашим людом, який спраглий правди, який шукає Бога, але його закували як тим бетоном, законом, тими всіма, тими впливають ті нечистоти, тих байки, кожен свої, язичництво, <clears throat> ідолопоклонство, і так то можна перечислювати дуже багато всього, що кидається, бо я там була, я це все куштувала теж, вливала і в мене це. А ще дуже дивна ситуація от, з освяченням води. Теж вона відбувається в нас з початків незалежності в центрі. І з року в рік в великій кількості освячують цю воду, кроплять людей, кроплять, п'ють цю воду, але от минуло більше 30 років, нічого не міняється. Знаєте, якщо в світі щось починаєш робити, робиш, робиш, а результату не отримаєш, ну ти перестаєш це робити, робиш щось інше. А наразі ми бачимо, що це не припиняється. Далі, далі освячується ця вода. Тож якого духа ми б мали бути? Якого духа Львів має бути столицею? Ісус Євангеліє від Іоанна 6,63 каже: «Слова, що я говорив вам, то дух і життя. А де дух Господній, там свобода. Свобода від перекрученої Євангелії, від гріха, від закону, в першу чергу, який нав'язується. Ісус не залишився висіти на хресті, Він воскрес. І Духом Своїм присутній тут. І Він хоче війти в кожне серце, яке спрагле, яке його покличе, і хоче оселитися там і перебувати своїм духом завжди. Це є народження згори. Коли людина усвідомлює, що має ту гріховну природу, що не може з нею справитися, і кличе його в своє серце, він приходить. У Марка 1,15 написано: «Покайтеся і вірте в Євангелію». А далі оновлювати свій розум. <clears throat> Багато з наших братів і сестричок свідчать, що коли народилися згори, багато з тих гріхів тілесних, які самі собою відпали під дією благодаті. Хто курив, перестав курити, хто матюкався, перестав матюкатися. Я дуже часто сповідалася в тому, що погано про когось подумала, а потім в результаті щось і погано сказала, ну особливо вдома. Але тільки оновлюючи розум, мої думки поступово йдуть на послуг Христу. А коли ти вже думаєш інакше, тоді вже з уст виходиш вже інше. Ісуса в Слові Божому в книзі Об'явлення називають левом з коліна Юди, а Львів називають містом Лева. Віримо, що в нашому місті прийдуть до влади люди, в яких живе цей лев з коліна Юди, Ісус. І в наше місто будуть приїжджати, щоб пізнавати цей Дух Христа, сповнюватись Духом Святим. Господь обіцяв, що з християнських зустрічей піде вогонь, вогонь Духа Святого. Цей вогонь вже багатьох опікає і болить, але тільки правда насправді звільняє. Амінь.